На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Як поле, як вулкан, направляють усі. Бій наший трофей, направляють усі. Динамо не справляє, він переможний, як Шахтар Донецьк. Динамо, Динамо, о, Динамо, Динамо, о, Динамо, Динамо, о, Динамо, Динамо, о. Динамо у Києві, в Москві та Мінську, в Риці та ще в Забері. Потрібен Динамо перший куб України та різних країн та Хорватії. Динамо, Динамо, о, Динамо, Динамо, о, Динамо, Динамо, о, Динамо, Динамо, о. Популярний Київ та всіх поля України, стадіон Олімпійський може Динамо перемогти. Можуть получати футболісти наші травми. Шевченко не здається, та Андрій Ярмоленко. Наша сила. Динамо! О! Динамо, Динамо! О! Динамо, Динамо! О! Динамо, Динамо! О! Динамо кидає популярний гол, получає великий медаль та за нашу перемогу та ще Кубок України. Динамо, Динамо, о, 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 Динамо Київ, о, Динамо, Динамо, Київ наш, не здається перемогу. На-на-на-на-на-на-на-на. Динамо, о, Динамо, Динамо, о, Динамо, Динамо, о, наша сила і перемога.